Привіт! У цьому відео я зроблю огляд універсального пристрою термометра та пірометра в одному. Це пристрій ThermPro американського бренду, модель T P чотириста двадцять, який поєднує в собі як пірометр, який дозволяє вимірювати температуру на поверхні продукту, так і термометра. Завдяки щупу ми дозволяємо, ми вимірюємо температуру у середині продукту. Діапазон вимірювання температур по пірометру від мінус п'ятдесяти градусів до п'ятсот п'ятдесяти градусів. Завдяки щупу можна виміряти температуру від мінус п'ятдесяти до плюс трьохсот градусів з похибкою в одну десяту градусів. Додатково цей пристрій має також можливість зміни температури з Цельсія на Фаренгейт. Приємний додаток підсвітка, да, для темних кутів кухні, можливість фіксації температури мінімальної, середньої та максимальної. Із цікавого є вмонтована, вмонтований магнит, який дозволяє прикріпити до будь-якої металевої поверхні. Є така підказка у вигляді таблиці температур і достатньо якісний корпус з резиновими вставками. Живиться цей пристрій завдяки двом батарейкам три А. Ось цікавий, достатньо надійний за власне такі приємні кошти. Користуйтесь задоволення.